Хай. Сьогодні вже в нас 15 листопада. Вже через 6 днів я буду виїжджати на Варшаву для того, щоб їхати в Канаду. Тобто вже скоро я буду відправляти. Зараз я йду купити собі валізу і хочу купити якесь тепле взуття, тому що там уже морози. І я ще раз кажу, що їду я в Нью-Глазго, Нова Скотія. Тому я думаю, ну там хоч і не такі морози, але потрібно вже взуватися. Що сьогодні я хотіла розказати в цьому відео? Я хотіла розказати, що у мене багато запитань зараз з приводу медикаментів, які брати з собою медикаменти. Все, що ви знаєте, що ви завжди використовуєте, беріть. Беріть, якщо ось у мене, якщо артеріальний тиск, я беру від артеріального тиску, беру на півроку, з розрахунку на півроку. Беру від кашлю, беру від живота, може живіт заболіти. Все ж таки протиалергенне щось беріть. Беріть якісь такі препарати, які ви завжди будете використовувати. Або використовували вдома. Ви знаєте, що вони вам допомагають. Тому що на першому етапі, коли в нас буде там адаптація, не буде часу бігати по лікарях та десь шукати якісь ліки їхні, уже канадські. Тому беріть з України. Ну, ось так. Ліки, я дивилась, можна провозити. Я сподіваюся, що можливо буде провести всі ліки, які я взяла. Так, що ще? Ага, чемодан, валізу я буду брати середню, у мене 23 кілограми дозволено, тому я думаю, середню якраз все війде. Дякую, bye-bye, до наступних відео. Підписуйтесь, ставте лайки або вподобайки, або не вподобайки. Але пишіть, пишіть коментарі. Я всі коментарі читаю і відповідаю. Тому bye-bye. Не забудь підпишись. Все інше буде в наступних відео. Bye-bye.